Тягне, тягне інтернет. Оптоволокно Кетнет. Кетнет знає, як утихомирити бешкетників. Він покаже дітям улюблені мультики, а дорослим подарує кілька годин наодинці з захоплюючим фільмом. Забезпечить фахівців безперебійним високошвидкісним зв'язком, відкриє радість спілкування із сім'єю. Кетнет працює в Одеському регіоні, щоб в кожній оселі був найкращий та найнадійніший інтернет-зв'язок. Кетнет, не вагайтесь, підключайтесь. Для більш детальної інформації дзвоніть вже зараз.
Шановні балтяни та гості міста Балта, запрошуємо вас відвідати магазин сільськогосподарських професійних кормів та кормових добавок фірми «Ава Груп Скотобаза». Завдяки нашим кормам будуть задоволені не тільки тварини, але і їх господарі. Ми пропонуємо не лише якісні корми, а й доступні ціни. Стартові комбікорми «Ава Чік» для курчат, бройлерів та водоплавної птиці від 22 гривень, ростовий від 18 гривень, стартовий БМВД для свиней від 47 гривень, гровер та фініш від 42 гривень, премікси від 56 гривень. Ми знаходимося за адресою міста Балта, вулиця Магдебузька, біля колишнього району, щоденно з 8:30 до 17:30. Більш детальну інформацію можна отримати за телефоном 097 717 63 23, 093 783 19 95, 066 785 77 69.
Усі матеріали «Фактів тижня» покликані донести чесну інформацію про війну в Україні. Наші відео можуть містити кадри реальних боїв, руйнувань чи вибухів, але тільки заради створення документальної картини того, що відбувається.
Ікона для Трампа та килимові атаки на українські міста. Як Путін підвищує градус і тестує Білий дім на лояльність.
Це була розмова точно не переможна для Трампа.
Чи станеться реальне енергетичне перемир'я?
До України більше застосовується метод кнута, до Росії більше застосовується метод пряника.
Інтерес до АЕС. Що за нова карта з'явилась в переговорах про мир?
Є електростанція, дуже велика електростанція.
Про які станції мова, чи є тут інтерес Кремля і яка позиція України?
Той, хто контролює атомну енергетику, той, по суті, контролює економіку України.
Острів майбутнього, як Тайвань дивиться на Україну і готується до війни новітніми технологіями.
Цього робота є ще одна суперфункція.
Революційні розробки та унікальні нові можливості. Ексклюзив з Тайбею.
Найцікавіше, які з цих розробок можуть дістатися України і покращити наше життя.
А також український томагавк, куди дістає нова рука Нептуна.
Ужас.
Та дрони на 3000 кілометрів, як Україна сама собі створює гарантії безпеки.
Це і змусить росіян відмовитися від продовження війни.
Та потаємна зброя США, яка підірвала Радянський Союз із середини.
СССР больше нет.
Голос якого Кремль боявся більше за ракети.
This is the Voice of America.
Це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим.
Вітаю вас, непереможні українці. Ви дивитеся «Факти тижня» з аналізом ключових подій. Будемо розбиратися, що відбувається насправді і чого нам чекати далі. І починаємо з найгарячішого.
Удар просто в серце нафтової імперії. Пункт перевалки нафти «Кавказька», що у Краснодарському краї.
Выброс, произошел выброс.
Через привіт українських дронів Кавказька майже тиждень охоплена полум'ям. І в ніч проти неділі стався новий вибух. Наразі площа займання вже перевищила 10 тисяч квадратних метрів. Через цей пункт щороку проходить до 6 мільйонів тонн нафти. Він є одним із ключових логістичних вузлів РФ. Найзапекліша ніч у російському Енгельсі. На військовий аеродром страт авіації завітали дрони СБУ і сил спецоперацій. Саме звідти злітають російські тушки, що запускають ракети в бік України. Там же зберігалися й боєприпаси, зокрема ракети Х-101 і Х-555.
Твою раз.
У результаті удару склад було знищено. Орієнтовно росіяни втратили близько сотні ракет. Супутникові знімки підтверджують, удар був нищівним. У пабліках також пишуть, що навколо піднявся радіаційний фон, начебто через вибух боєприпасів із ядерним начинням. Земледілію вила. Українські аеророзвідники ліквідували рідкісну машину дистанційного мінування. Ювелірна робота птахів Мадяра. Путівку до пращурів їй виписали два FPV-дрони, так що земледілля вигоріло вщент. Росіяни від початку війни втратили вже 5 таких машин. Ворог використовує їх для швидкого створення мінних полів на стратегічно важливих напрямках.
Кремлівська провокація. Хочу показати вам ще одне запальне відео тижня. Заграву від цієї пожежі було видно за десятки кілометрів, бо так яскраво горіла газовимірювальна станція в російському місті Суджа на Курщині після того, як в ніч проти п'ятниці її обстріляли росіяни і миттєво звинуватили у цьому Україну. Логічне запитання, чи не надто дорогі декорації для постановочного фаєр-шоу? Ну, по-перше, цей колись стратегічний об'єкт Кремлю вже було не шкода. Із січня він припинив качати газ до Європи, коли закінчився контракт. Станція фактично перетворилася на металобрухт. По-друге, з точки зору кремлівської пропаганди, картинка мала виглядати дуже ефектно для звинувачення України у зриві так званого енергетичного перемир'я, тобто двостороннього припинення ударів по енергетиці, якого сам Кремль і не збирався дотримуватися. Але для Москви було важливо, що порушниками в Білому домі вважали саме нас. Бо Путіну дуже хочеться повернути ситуацію, коли в очах президента США голуб миру – це Росія, а палиці в колеса мирному плану імені Трампа вставляє войовнича Україна. Те, що все з точністю навпаки, сам Дональд Трамп особисто переконався цього тижня під час двогодинної розмови з Володимиром Путіним. І хай вас не вводять в оману слова про хорошу і продуктивну розмову, написані Трампом у соцмережі. Скасування прес-конференції, яка була запланована після цього телефонного дзвінка, красномовніше за всі слова. Очевидно, Трамп розраховував на більше. Але користь від їхньої розмови все ж таки є. По-перше, Трамп цього тижня телефоном поспілкувався з президентом України Володимиром Зеленським вперше після цієї скандальної перепалки в Овальному кабінеті. По-друге, вже завтра починаються переговори в Саудівській Аравії. Це вперше, коли українська та російська делегації одночасно будуть в одній будівлі. Чи варто щось очікувати від цих переговорів, де роль посередника будуть виконувати американці? Чи працюватиме енергетичне перемир'я? І чому в американській та російській версіях так багато ключових нестиковок? Артем Куля все розібрав.
Енергетичне перемир'я.
До України більше застосовується метод кнута, до Росії більше застосовується метод пряника.
Що означають нові домовленості та по яких конкретно об'єктах буде заборонено бити РФ? Якщо говорити про стратегію Путіна, то вона складається із такої собі матрьошки. Які значущі для України нестиковки знайшли у розмові Путіна з Трампом?
Це була розмова точно не переможна для Трампа.
Та чи дотиснуть Москву на реальні поступки? Вечір п'ятниці в мережі з'являється інтерв'ю спецпредставника Трампа Стіва Віткофа одіозному журналісту Такеру Карлсону, яке одразу розтягнули на цитати.
Steve, thank you so much.
Віткофф згадав розмову з Путіним, в якій очільник Кремля запевнив, що пішов молитись в церкву за Трампа, коли в нього стріляли влітку минулого року.
Президент Путін замовив чудовий портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично передав його мені, попросивши взяти його додому до президента Трампа.
Так само, як і нью-йоркський художник, який намалював ікону з Трампом, Путін маніпулює почуттям власної величі Дональда. Що ж до Віткофа, то схоже, що під час регулярних візитів до Москви він таки підхопив вірус кремлівської пропаганди.
Насамперед, найбільшим питанням цього конфлікту є так звані чотири регіони, включаючи Донбас і Крим. Вони російськомовні, там були референдуми, і переважна більшість людей вказала, що хочуть перебувати під російським правом. Я вважаю, що це ключове питання конфлікту.
Звісно, ключове питання зовсім інше. Росія насамперед прагне знищити Україну, позбавивши її державності та суверенітету. І, звісно, на чотирьох регіонах не зупиниться. Тож навіщо Віткофф повторює кремлівську байку?
Перше питання, звісно, певної інформаційної бульбашки. Вони хочуть показати в тих же заявах Віткоффа, що вони там розуміють Російську Федерацію.
Водночас Стів заявив, що Україна та Росія зможуть вийти на повне припинення вогню за пару тижнів. Інший спецпредставник президента США Кіт Келлог навіть окреслив, як саме виглядатимуть подальші перемовини України, США та Росії в Саудівській Аравії.
Це будуть переговори за принципом близькості, тобто одна група буде в цій кімнаті, інша група у тій кімнаті. І вони сидітимуть, розмовлятимуть, ходитимуть туди-сюди, щось на зразок човникової дипломатії в готелі. І ось так це буде працювати.
Фундаментом цих зустрічей стали телефонні розмови Трампа з Путіним та Зеленським цього тижня, обидві з яких президент США назвав хорошими.
Я вважаю, що після всього того, що відбулося в Білому домі, те, що відбулася ця розмова, те, що вона відбулася в нормальній обстановці, це вже величезний плюс.
Угода, про яку попередньо погодилася як Україна, так і Росія, це так зване енергетичне перемир'я. Але і тут з'явились нюанси. Ось звіт на сайті Кремля, де Москва публічно погоджується не атакувати енергетичну інфраструктуру України. А це допис прес-секретарки Трампа Керолайн Левіт, який продублювали на сайті посольства США в Росії, де вказано, що угода стосувалася енергетики та інфраструктури, що по суті дві абсолютно різні групи об'єктів.
Те, що з'явилася гуманітарна інфраструктура, це дуже великий плюс, і нам потрібно це максимально педалювати по всьому світу. Чому? Тому що це абсолютно зрозуміла теза буде як для глобального півдня, і це справді багато в чому звузить можливості для маневру росіян. Коли вони стріляли по наших лікарнях або навчальних закладах, вони завжди відповідали: там українці ховають своїх військовослужбовців.
Після розмови з Трампом президент Зеленський також наголосив, що мова йшла не тільки про енергетику.
Ми говорили про безпеку енергетики енергетичної мережі та іншої цивільної інфраструктури. І саме тому я сказав президенту Трампу, що, на мою думку, бажано, щоб ми підготували списки об'єктів, форматів іншого, проти яких, ми бачимо, не може бути застосована та чи інша далекобійна зброя Росії.
Однак чи дотримається цього Росія, відповідь очевидна. Це Суджа, Курська область. Те, як яскраво палає газовимірювальна станція, яка відігравала ключову роль у транзиті російського газу до Європи, не менш яскраво ілюструє домовленості Трампа із Путіним. Попередні 7 місяців, як там були ЗСУ, все було в порядку. Прийшли росіяни, станція загорілася. Український генштаб стверджує, що це чергова провокація. Станцію обстріляли російські війська, щоб дискредитувати Україну на міжнародній арені. Натомість у російському МЗС вже використали пожежу у Суджі для того, щоб по суті скасувати енергетичне перемир'я, відновивши атаки по українській енергетиці. Хоча російські атаки і так не припинялись ані на день. Та про що ще Трамп намагався домовитись з Путіним? Розмову російського диктатора з президентом США, певно, вдалою не назвав ніхто, окрім власне самого Дональда та його адміністрації. Та й навіть сам Трамп скасував заплановану прес-конференцію, бо, вочевидь, нічого дійсно хорошого сказати не міг.
Він зрозумів дуже чітко, що Путін робить все від себе залежне для того, щоб затягувати час. І у Трампа було два варіанти: або вибухнути і зробити якісь певні заяви, і тоді це точно б загальмувало переговори, що добивається Путін, або навпаки спробувати включити турборежим. Він включив турборежим, і все те, що ми зараз бачимо, <clears throat> знову м'яч на стороні у росіян.
Які кричущі нестиковки знайшли в цій розмові, розкажемо трохи згодом. Спочатку ж результатом півторагодинного діалогу мало бути повне 30-денне перемир'я та обмін всіх на всіх, але в його реалізації не зацікавлений Володимир Путін. Якщо говорити про стратегію Путіна, то вона складається із такої собі матрьошки. Основа – це, безумовно, затягування часу для того, щоб зробити українське питання одним з багатьох інших у двосторонніх переговорах і виторгувати собі преференції. Середина – це зрив переговорів руками України для того, щоб протиснути повторне зупинення допомоги. І третя частина, найбільш схована, це до останнього відкидати ідею миротворців, щоб потім спробувати виміняти її на визнання тимчасово окупованих територій російськими. Однак, ймовірно, це ще далеко не всі компоненти цієї конструкції.
А для того, щоб зараз показати публіці хоч якісь результати, Трамп та Путін озвучили згадувану вище паузу в атаці на енергетику, обмін полоненими, який, вочевидь, готувався завчасно, і Путін просто його підтасував, та спільний хокейний матч.
Путін в переговорах завжди погоджується на ті речі, які для нього найменш важливі. Якщо він розумів, що удари по енергетичній інфраструктурі не принесли за стільки років бажаного результату, вони не принесуть і зараз цього ж результату. Тому він на це погодився. Зараз він, по суті, вичерпав ліміт, це теж дуже важливо, того, що для нього не важливо. Далі він повинен іти вже на поступки в чомусь іншому.
До того ж, енергетичне перемир'я зараз більше потрібно Путіну, адже українські дрони, на відміну від російських, частіше влучають в цілі, завдають збитків РФ на сотні мільйонів доларів. Ба більше, відмова по ударах по енергетиці подавалася як те, що Путін підтримав ідею Трампа. Але ми пам'ятаємо, що часткова заморозка насправді була українською пропозицією в Джидді, яку американці спочатку відкинули, а точніше розширили.
До України більше застосовується метод кнута, до Росії більше застосовується метод пряника. Тобто, ще раз, ми це запропонували, нам сказали: ні, давайте робити не так, давайте ми вас дотиснемо, зробимо ще більше, знов таки всеосяжне перемир'я. А коли до росіян прийшли з цією пропозицією, на яку ми погодились, вони розвернули її назад і їм сказали: окей, розвертайте, ми на це згодні.
А тепер про головну нестиковку розмови Трампа із Путіним. Наступного дня після розмови відбулася ще одна війна інтерпретацій. Ось на сайті Кремля пишуть, що обговорювалось припинення військової допомоги та розвідданих Києву. А ось що про це в ефірі каналу Fox News сказав сам Трамп.
Ні, ми про це не говорили. Ми не говорили про допомогу взагалі. Ми говорили про багато речей, але допомога не обговорювалась.
Або це видавання бажаного за дійсне з боку Путіна, або Трамп свідомо не хотів виносити це на загал, бо після зупинки допомоги Україні ця тема стала для нього занадто токсичною.
Давайте не забувати про те, що після того, як було виключено допомогу Україні, акції ключових компаній ВПК Сполучених Штатів Америки почали летіти вниз. І відтепер, насправді, Трамп прекрасно розуміє, що його подібні дії другий раз, тим більше другий раз підряд, будуть мати наслідки не в україно-російській війні. Вони будуть наслідки мати для американського ВПК і мільярдні втрати американського ВПК.
Вимоги Путіна до всеосяжного перемир'я, так як і зупинка переозброєння, мобілізації та військової допомоги, неприйнятні, причому не лише для України, а й для США. Адже саме підтримка Києва залишається єдиним дієвим козиром в рукаві Трампа. Якщо його немає, то взагалі карти Путіна нічим крити. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.